Добрий день, любі діти! Сьогодні я вам розповім про хлопчика Тарасика. Давним-давно у бідній селянській родині ось такій хаті жив хлопчик, якого батьки назвали Тарасиком. У Тарасика була велика дружня сім'я: мама, тато, сестри, брати та дідусь. Тарасику подобалося, коли дідусь читав йому казки. Ось так сяде з дідусем і уважно слухає. А ще він пишався матусиним співом. Буває, прийде до матусі, перегорнеться і слухає її мелодійний спів. Маленький Тарасик любив милуватися природою. Подобалося спостерігати, як тече річка, як квітнуть дерева, співають пташки та світить ясне сонечко. Побачену красу природи він малював у своїх малюнках. Дістане аркуш паперу і олівець і почне малювати. Але він любив не тільки малювати, а ще й писати вірші. Час ішов, і з маленького хлопчика Тарасика виріс великий український поет та художник Тарас Григорович Шевченко. Тарас Григорович Шевченко всією душею любив Україну, її мову. В своїх віршах він писав про Україну, життя українського народу, про мальовничу природу рідного краю. У Тараса Григоровича Шевченко було багато друзів. Друзі-земляки посприяли виходу у світ його першої книги віршів «Кобзар». Послухайте віршик, який написав Тарас Григорович Шевченко «Встала весна», в якому розповідається про весну, як вона прийшла та розбудила землю, квіти, пташок, і все радіє приходу весни. Встала весна, встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Діти, багато віршів Тараса Григоровича Шевченка покладено на музику. І ці вірші стали піснями. Послухайте одну з таких пісень. Тече вода з-під явора.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Діти, скажіть, про якого поета та художника ми сьогодні говорили? Ми сьогодні говорили про Тараса Григоровича Шевченка. Як називається перша книга віршів, яку написав Тарас Григорович Шевченко? Перша книга віршів називається «Кобзар». А як називається вірш, який я вам прочитала? Так, «Встала весна». А яку пісню ви слухали? Так, вірно, «Тече вода з-під явора». Молодці, діти! Діти, Тарас Григорович Шевченко все своє життя мріяв, щоб український народ жив вільно та щасливо. Тому люди пам'ятають, люблять та шанують великого поета та художника Тараса Григоровича Шевченка. Портрети прикрашають рушниками, співають пісні та вивчають вірші. Любі діти, дякую вам за увагу. Гарного дня! До побачення!